Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, що плава, що тоне. Ось переді мною стоїть миска з водою, поруч предмети. Зараз ми перевіримо, які з них плавають, а які тонуть. Починаємо. Ось пластмасова кулька. Занурюємо у водичку. Вона плаває, тому що вона легенька. Беремо наступний предмет – ключі. Занурюємо у водичку, вони потонули, тому що вони важкі. Беремо пір'ячко, кладемо у водичку. Воно не тоне, тому що воно легеньке. Беремо мушлю, занурюємо у водичку. Вона потонула, тому що вона важка. Беремо дерев'яну паличку, занурюємо у водичку. Вона плаває, тому що вона легенька. Беремо магніт, занурюємо у водичку. Він потонув, тому що він важкий. Беремо шишку, занурюємо у водичку. Вона плаває, тому що вона легенька. І останній предмет беремо камінець. Занурюємо у водичку, він потонув. Ось, малята, ми з вами перевірили, які предмети тонуть, а які плавають. Тож робимо висновок. Якщо предмети важкі, вони тонуть, а якщо легкі, вони плавають. Цей дослід ви можете провести також разом зі своїми батьками. До побачення, до нових зустрічей!